Всім привіт, друзі! Вітаю на YouTube-каналі ENKO UA. Мене звати Артем, і сьогодні у нас дуже цікавий огляд на портативний монітор, який підключається через USB-C. Це ASUS ZenScreen, як бачимо, MB166CR. Подивимось, що саме пропонує ця модель, розберемося, чи варто його купувати та які в нього характеристики. Буде цікаво, ми починаємо. Ну що ж, давайте оглянемо комплект постачання. Поставляється екран ось в такому пакуванні. Все гарно запаковано, написано, що саме всередині. Давайте подивимось. Відкриваємо, одразу нас зустрічає ось такий чохол. Подивимось трохи пізніше. Далі порт USB-C, USB-C. Різні пакети, інструкції, ще невеличкий ось такий чохол мається. Та сам екран. Запакований також непогано. Зараз подивимось. Ось таким чином виглядає сам екран. Діагональ в нас 15,6, роздільна здатність Full HD. Ну, одразу можу сказати, що він дійсно маленький. Вага 780 грамів, і ми бачимо, що це дійсно максимально портативний пристрій. Я буду намагатися в цьому ролику вам дати відповідь, кому вони дійсно потрібні, тому що особисто я таким не користуюся. Але я знаю, точно є багато людей, які роблять собі мобільні робочі місця, і саме для такої роботи такий екран він буде ідеальним. Тут є ось така спеціальна ніжечка, яку можна використовувати і для горизонтального, і для вертикального положень. Це дуже зручно для того, щоб розмістити його на своєму столі, наприклад. Головне, що для того, щоб його ввімкнути, вам не потрібен дріт живлення. Достатньо лише комплектного Type-C. Але й пристрій, до якого ви будете його підключати, має мати особливості підключення. Про що це я? Про яку саме технологію підключення я вам кажу? Це DP Alt Mode. Для цього необхідно, щоб пристрій, до якого ви будете підключати ваш екран, мав саме цю технологію, для того, щоб він міг по порту Type-C передавати і зображення, і живлення. Для підключення в нас є один порт Type-C. Він єдиний порт, який є на екрані, і я вважаю, що це не дуже добре, тому що якщо він вийде з ладу, доведеться ремонтувати лише один порт і нічим не зможете замінити на час. Але маємо, що маємо. Підключаємо. Для того, щоб вімкнути, є спеціальна кнопочка живлення. Ось таким чином все дуже легко підключається, наш ноутбук одразу його побачив і становиться другим дисплеєм. Тобто, як бачимо, зображення підтягується дуже швидко. Роздільна здатність, нагадаю, в нас Full HD, це матриця IPS, 60 Гц. Нічого особливого, стандартно на сьогодні, але давайте подивимось на максимальну яркість зображення.
Екран – це 15,5-дюймова IPS-панель із роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів, співвідношення сторін 16 до 9, а матове покриття зменшує відблиски. Яскравість дисплея становить 250 кандел на метр квадратний, а контрастність 800 до 1. Кути огляду 178 градусів у горизонтальній та вертикальній площинах. Піксельний крок 0,179 мм. Частота оновлення 60 Гц, а час відгуку 5 мілісекунд у режимі Gray to Gray. Flicker-Free усуває мерехтіння, а Low Blue Light знижує рівень синього світла. Серед додаткових функцій Game Plus, Quick Fit для сітки вирівнювання, Display Widget Center, підтримка HDCP та фірмова технологія Trace Free і Splendid. Доступні 4 режими вибору температури кольору. Хочеться додати декілька слів про меню налаштувань. Воно тут дійсно багато. Ми бачимо, що список налаштувань дуже великий, можна обрати саме те, що вам необхідно. Є також Game Mode, Low Blue Light, і це дійсно класно, то що в такому екрані є такі технології. Я не впевнений, що на ньому дійсно хтось буде грати, тому що замаленька роздільна здатність та низька герцовка, але в цілому налаштувати є що. Тобто, якщо ви фотографер або якийсь контент-мейкер, зможете знайти налаштування особисто для себе та під свої потреби. Це дуже прикольно. Ну що ж, сценарій використання, для чого він потрібен в цілому? Дивіться, є декілька моментів, в яких я особисто сам би його використовував. Наприклад, у вас є ноутбук, та вам необхідно розширити work-зону, як то кажуть, одного екрану буває замало. Ви берете, під'єднуєте, він одразу моментально бачить його ноутбук, і у вас з'являється два екрани, на якому ви можете на одному, наприклад, працювати, на іншому читати новини або дивитися фільм. Це зручно, дійсно так. Інший сценарій: у вас невеличка кав'ярня, та вам необхідно встановити термінал для оплати. Такий екран можна використовувати, тому що він маленький, багато місця не займає, але є нюанс щодо підключення, особливо в портретному режимі. Тому як розширення воркзони – це гарний варіант. Що хочеться додати про екран. Дивіться, мені не сподобалось розташування порту USB-C, особливо для портретного режиму. Він знаходиться зверху, і якщо ви будете підключати його ось таким чином, тобто кабель буде постійно заважати. Це не дуже класно. Тому я й казав на початку ролика, що було б круто, якби був ще один C, наприклад, порт ось тут. Другий момент – це якість самого пластику задньої панелі. Він дуже маркий, тобто залишаються відбитки, це не подобається. Краще він був би металевий. Я розумію, що це б додало трішечки ваги, але він і так 780 грамів, тобто не супер легкий. Щодо чохла комплектного, питань ніяких немає, він якісний, є ось така гарна ліпучка, тобто дійсно вона тримає, всередині він має тканеву таку основу для того, щоб нічого не розбитися. Розібрався я з тим, для чого цей чохол, це для ніжки.
Виникає питання, куди скласти кабель, тому що ось тут ніякої ніші, як на ноутбучних чохлах, немає, тому <laughs> кабель доведеться никати в карман. По екрану, друзі, важливий момент, матриця гарна, тобто вона відкалібрована непогано, але занадто мало яскравості. Якщо у вас ось таке яскраве приміщення, де офісне світло, як то кажуть, будуть дійсно проблеми з контентом, тому що яскравості її не вистачає, це дійсно так. Але в цілому вийшов непоганий мобільний екран, залишається лише питання ціни, він не дешевий. Тому, відповідаючи на питання, чи варто його купувати, все залежить від вашого бюджету. Це гарний, якісний пристрій, дійсно не без нюансів, але в цілому виглядає прикольно. Тому, друзі, якщо сподобався цей ролик, ставте вподобайку, пишіть коментар та до зустрічі у нових відео.